Всім добрий день, вітаю вас. До вашої уваги сьогодні показую таку електропилку від фірми DOLMAR ES-140. Це є старенька Makita, дуже якісна пилка за рахунок тих старих технологій. Тут стоїть обгонна муфта, тобто от ми ланцюг тянемо, зірочка, сама чашка рухається, тобто крутиться, а шестерня, мотор стоїть на місці. Тобто це сигналізує те, що шестерню тут вбити неможливо. Тобто тут принцип бензопили. Тобто це така єдина зі всіх пил, будемо так казати, яку розбирав, що має обгонну муфту. Якісний пластик, посадочне місце і гольчастий підшипник. Саме головний мінус — це пилка під власною вагою пиляє, і тобі, якщо на неї давити, вона буксує при нагрузці. От це саме головне. Попалась пилка, не знаю, який це рік, вона старенька, виробництво Німеччина, Гамбург, 12 метрів в секунду, до речі, ще показую, от бачите, от бачимо, 1,4 кВт. Під власною вагою, якщо на неї трошки придавлювати, вона буде буксувати. Тобто це і плюс, і мінус. І саме головне — це дивитися за маслом. За маслом. Ланцюг я сюди поставив штілівський суперзуб 40 шина 56 ланок. Тобто, щоб поступало масло, тому що тут всередині є така пружинка, любить зіскакувати, і треба слідкувати, щоб вона не зіскочила просто. Тобто маємо звичку, пиляємо, попробували. Масло поступає, все, можна пиляти. Так, тут для проби маємо горіх, я на ньому якраз тестую, ну, десь приблизно 30-25 і пробуємо, що зрізати будемо. Ну, так, бо тут вже все порізав. Під власною вагою. Ріжемо ще. Якщо її протиснути, бачите, вона буксує. Тобто не йде нагрузки на шестерні і на двигун. Тобто, як на мене, якщо б вона мала ще взагалі 2 кВт, то, як на мене, це одна з самих кращих пил світу, яку я бачив принаймні. Все, дуже і розбирав, і так далі, і тестував. Все, дякую, гарного дня, до побачення.